Гарного і позитивного. Шутки шутками, но треба нам соуси чинити на свадьбу. Так що показую вам білий соус. Білий соус. Никайтеся уважно. Берете укроп та й чеснок, кладете у то, що се зараз буде збивати у блендер. Мечете туди шість зубочку чесноку. Мечете сметану. п'ять ложок. п'ять. Не чотири і не три, а п'ять. Не знаю, чи вмістить ми ся сюди. Сиплете соус теріякі. Таке одне, дві з половиною ложечки. Це в нас усе майонез.
Там ще майже не відро.
Оливового олою, у мене екстра олива, одну ложечку. Тут ще є три ложки майонезу, суль, попер. Ото вам не показала, бо щось це перервало відео, а новий робити не буду. І це все змішуєте і виходить, никайте, такий файний соус. Йдемо кушати. Беремо сяк ложечку, ніякий красний. Ну, дуже добрий. Я вам не годна передати, наскільки добрий. Він ще настоїть з тим чесником. Нямка, чиніть соус, аби сте мали добре м'ясо. З Буковини. Гарного вам і позитивного.